Ну що, нова поставочка. Хотів вам показати, в якому вигляді надходять нам окуляри, в якому пакуванні, щоб ви розуміли, як це відбувається. Так, це в нас що? Це у нас Oakley M FRAME 2.0, балістичні тактичні окуляри, армійські, виготовляються для армії США. Бачите, виробник США. Саме в такому вигляді вони поставляються в армію США по три комплекта ось в таких коробках. Давайте відкриємо відразу, щоб... А що нам ці коробки, якщо ми можемо подивитися самі окуляри. Ось комплект в такому пакуванні. Також у нас тут іде лейба заводська, щоб ви могли впевнити, що це окуляри оригінальні. Зі штампом Apple. Він стоїть на самій лейбі. Ось. Це говорить про те, що ці окуляри допущені до використання в армії США. Ну і тут він такий зелененький. Це комплектація у нас 2.0, тобто в комплекті йде дві лінзи прозора і темна з стандартною оправою. Є ще ці ж окуляри з 3.0, це у нас з тоненькою оправою для використання з активною гарнітурою. Тут у нас десь близько 30 комплектів приїхало, тому зараз відфоткаємо, додамо на сайт і вже можна буде замовляти. Підписуйтесь, щоб не пропустити ось такі відео по пакуванню, як це все надходить від заводу виробника.